Слава Ісусу Христу!
Навіки слава!
Дорога Леночка наша, бажаю тобі щастя, здоров'я, благословення. Поздравляю тебе з днем народження, щоб матінка Божа тебе охороняла, здоров'я давала, Духом Святим тебе обгортала, щоб тебе вела ручками своїми, щоб ти була здорова, радісна, щоб тебе Бог охороняв, здоров'я тобі давав на багато років життя. Всього найкращого тобі. Чого ти тільки бажаєш, хай тобі Бог тобі благословить і посилає.
Я також доєднуюсь до привітань матусі, вітаю вас дуже сердечно. Наша дорогенька пані Леночка, так як ми на вас скажемо, мама Лена, тому що ви є дружина нашого хресного татка Стасіка. Бажаємо для вас Божого благословення, опіки Матінки Божої. Нехай цей день, який є днем народженням для вас, і так як ми кажемо, що це є новий рік вашого життя, нехай добрий Бог вам благословить, щоб ви були щасливі, здорові, в ласці Божій зростали. Бажаємо вам сто років без ремонту, і нехай Господь завжди опікується вами, дітьми вашими, внуками. Дякуємо вам за гарну дружбу з нами, за те, що ви родичаєтесь, і нехай Господь вам щедро благословить. Ми теж уділяємо вам Божого благословення. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. На все вам добре. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!